Всім доброго дня, пані та панове, вітаю вас на каналі Ковка для початківців. Сьогодні прекрасна погода. Сьогодні залишився вдома, будемо робити очередний мангальчик. Тому що на вихідні в мене забрали мангал і срочно треба робити інший, щоб на слідуючі вихідні вже був мангал. Тому будемо працювати сьогодні вдома, а серед тижня, ще до кінця тижня поїдемо на роботу до кузні, будемо бити деталі до цього мангала. Ось у мене є шестерочка, о, шестерка, лист і четверка є у мене листочок. Ну, я буду, мабуть, робити такий самий із шестерки. О, із шестерки, хоч він і заважкий буде, але я буду робити з шестерки, тому що він більш такий спросом пользується. Чим товщий метал, тим люди більше питають. От. А з четверки ми зробимо якийсь більше облегчений варіант. Так, саме головне нам порізати цей метал, тому що шестерка різати довгенько. Тому ми зараз відрізаємо на дно. Цей буде трошки менший мангальчик. О, 60 всього. Тому що той в мене був почти 75. О. А цей буде такий на 60. Трошки конструкція буде менше ящика на 15 сантиметрів. О. Тому що якщо я візьму 70 ширину, то у мене тоді не вийде з цього куска металу, не розкроється, розумієте? Тому якщо я 70 візьму, то в мене не хватить металу, тому буде 60, 40 на 180. 180 чи 200. Тому будемо так.
Оце саме така нудна робота, чесно говоря, різати цей метал. О, товстий. Тоненький то хорошо, а товстий оце вирізати то дуже нудно. О, вже коли зборка йде, набагато проще. Так, пройшло трохи часу. Коротше, порізав я вже на пластини. В общем, ушло у мене три кружочка. Три кружочка 120 на 125 міліметрів. Тоненький, 1 і 2 міліметра. Я його ріжу тонким, тонким кружочком, тому що легше йде. А ці кружочки, які 2 мм, трошки товщі, вони трохи широкий поріз роблять. А так я роблю 1,2 мм і зараз буду збирати його до кучі. Так, взяли сварочку. Ось так. Ну і будемо збирати його до кучі. Ставимо, рівняємо і однією стороною краще. Мабуть, так. І прихватуємо. Прихватуємо спочатку. О. Бо можуть боковушки не так влізти, то потім одривати треба буде. А так ми спочатку це все діло прихватимо. О. Прихватили.
Так. Ну, а тепер боковиночку побачимо, як вона сюди втюхається. Це трошки повело. Трошки повело. Ну, это дело поправимое. Вот и все. Вот він плотненько став. Даже очень хорошо. Даже супер. О! Даже супер. Обдивилися з усіх сторін. О. І так же само прихватимо. Во. Тепер розвертохаємо. І беремо ще одну половиночку. Ще одну половиночку. І втюхаємо її сюди. О, і тут вона хорошо лягає. О. Все классно. Так. Ох ты. Вот так вот.
Все, от, в принципі, ящичок у нас все нормально вийшов. Все хорошо. Подивимося, що там у нас по розмірам. Вот, пожалуйста, 400, 400, 604 миллиметра і тут 604 миллиметра. Все нормально. І висота 185. Все, от, пожалуйста, ящик готовий. Осталось мені тільки поїхати до кузні. О, накрутити красиві сюди ручечки. Ну, той мангал, що в мене забрали вже в неділю його, та й був трохи длинніший. О. Длинніший він був, ну, той 160, а той 175. О! На 15 сантиметрів ящик був длинніший. Ну, він був неподйомний, звісно, тяжелий сильно. Цей буде такий важкуватий, але все-таки 15 сантиметрів, тобто 150 мм грають роль. Так що так. Ось такий ящик. А тепер ми його хорошо проваримо знутрі. О. Проробимо отвори штук 6 там сверлом на 12 з одної сторони і з другої. Понапилюємо тут такі під шампура насічечки через 50 мм. Я думаю, буде достатньо такий. 6 мм товщина, це взагалі. Короче, ходяча духовка. Нагоріло жару, і тут буде така жар стоять, що от металу буде йти жара така, що нормально буде. А потім зробимо так же само. Кронштейник зробимо. О, на вертель, якщо в мене нержавейка є, я добавлю, зроблю вертель сюди, щоб крутити. О. Ну, в общем, прибамбаси всі сюди я причеплю. А тепер я буду продовжувати обварювати його. І буде ящик готовий у нас. Ось ящик я проварив. Обварювати не треба повністю сплошняком. Отак прихваточками. О, знутрі. О, знаружі отут прихваточками, прихваточками і все. Не треба обварювати, тому що як будете смалити шестерку повністю, то може ящик просто метал покоробить, нагрівається. О, хоча можна отак прихватити, а потім далі остине проварювати. Ну, воно не нужне. Хай там будуть невеликі щелі кругом, тому що чи дощ іде, чи що, ви не накрили, не спіли. Воно у вас стече. О, стече вода туди вниз і все, на землю. А як повністю проварите, але воно в дощ ви заскочили, все, все пропало. А налилося повний тазик води. Ну, естественно, буде стояти вода, щолоч, цей попіл превратиться в щолоч і буде роз'їдати метал. Так, тепер нам треба що? Тепер нам треба нарізати Труби розмітити. Це в мене труба 30 на 30. О. Треба нарізати 4 ноги відрізати. Ну і длину і ширину теж, щоб зварити цей каркас, столик зварити. Поэтому це в мене труби двохметрові. Поэтому треба розмітити так, щоб було без відходів. Без відходів. Зараз поміряємо. Плюс на обрезочку. Так, от 2 метра. Значить, де-то будемо брати. Зараз будемо брати по висота нормальна буде. По 65, по 650 візьмемо. Там ще плюс нарез ще. 650, 660 возьмемо. Все. І буде пісня. 660. Бо там ще кругу считать 3 мм. О, 3 мм круг. То якраз буде нормально. Ну, щоб практично не було відходів, правильно? Нарізати треба рівненько, то зависить буде від того, якщо ви криво поріжете, одна більше, друга менше, буде неустойчиво стоять. О. Все, ну, кусочок можна було брати по 665. О, ну, кусочок ми це відкинемо.
Три ноги одрізано. Одріжемо четверту і потім будемо ще перемичечки робити інші. Ось я вже понарізав. О, на ножки, на ширина, довжина. Перевернув ящик. І для зручності як я роблю? Я просто на ящику, о, ось бачите, отак. Викладаю. Отак от. Ящик у мене дно ідеально рівне. Отак я викладаю. О, поміряємо діагональ. От, ну, от верхушечки до ножки. Поміряємо діагональ. Отак виклали і на ящику збираємо, тому що в мене столи не рівні. О, і там хоч і дерево, фанера, але вона трохи нерівна, а це тим більше нерівне. І буде перекос. А тут в мене площадочка рівнесенька, ідеальна. Якраз ця підставочка, вона, бачите, настільки трошки меншенька буде якраз. О, оце такі дві рами роблю. О, такі дві рами. А потім вже під угольничок я виставляю стоєчки оці. На одну поприхватував, потім зверху другу ставлю і вже обварюю тоді. Отак. Зараз буду вже це діло обварювати. О, вам покажу, як вже вона буде, ця рамочка зварена. Все, ну от так от. Уже понаживляв, тепер осталося все гарно пообварювати. О, от вам вже готова підставочка. О. Тут ми наваримо такі полосочки, щоб була така поличка. І, можливо, я його зроблю на ноги сюди. Поприварюю колеса, якщо підберу такі коліщатка в епіцентрі, такі міцненькі, понаварю. Ну а зараз я буду це всю байду обварювати. Це теж забирає немало часу пообварювати, позачищати. О. Так що продовжуємо працювати. Так. Ну ось бачите, вже вам, вважайте, полуфабрикат готовий. Осталося в ящику прокрутити отвори. Тут зробити поличку внизу, щоб ложити. О, ну і прицепити на нього, так як ви бачили, у мене там на відео мангали, які в мене є, о, прицепити на нього всякі цяцьки. О, і можливо я зроблю його на колесах, щоб його можна було викочувати. О, тому що ящик тягати важко. Так що отак от. Получилося 600, 400 на 180 ящик. Товщина шестерочка. О.
Треба тепер приварити поличку, як я вже вам кажу. По боках що то накрутить, може приукрашу, ну, щоб такий супер такий мангальчик появився. Або треба щось таке новеньке. Сделаем красиво. Так що от так от. Ну, а на сьогодні я вже буду закінчувати, тому що хмариться вже. О, погода така хмарна. Бачите, хмари натягують кожен день, кожен день дощ. Бачите, хмарно. Буду закінчувати на сьогодні. Бо вже трохи, чесно говоря, притомився. Трохи спина болить, тому що то нахиляєшся, то піднімаєшся, то так дивитися, о, наче все просто. Насправді воно туди-сюди перевернеш те, обріжеш те. О, і стоїш, трохи заклякає спина. Треба вже піти обідати, бо вже, мабуть, години дві або й більше. Пообідати, трохи відпочивати. А завтра, мабуть, зберусь до кузні, поїду, буду робити там до цього мангала, там кочергу, совочок, там мачету. Ну, в общем, всі прибамбаси, ті, що там повинні бути. От, і якщо знайду колесика в Епіцентрі, поставлю його на колеса, щоб його легше було тягати. О, ну і буде він такий прикольний на колесах. Я колись давно-давно вже робив. І так нічого. О, зручно його взяв, покотив, якщо в дворі плитка, то можна перекатувати туди-сюди. По ґрунтовій дорозі, звичайно, не поштовхаєш, бо воно провалиться. О, а на такому, на бетоні, на асфальті він буде нормально котитися. Так що, кому сподобалось відео, лайкаємо, підписуємося і чекаємо вже наступне. Те, що буде, вже я буду знімати в кузні. А поки на все добре, до побачення. З вами був Сергій Олексійович.